Привіт, місто Ямпіль! Інтернет трансформується, адже ми розпочинаємо захоплюючий процес перебудови нашої мережі на технологію GPON. Це інтернет-провайдер Vechir, і ми хочемо дещо вам показати. Наші невтомні інженери вже зранку приступили до роботи, створюючи мережу, яка принесе безперервний доступ до інтернету навіть у найскладніших умовах. Технологія GPON – це не просто швидкий інтернет, це також надійність у будь-якій ситуації. Навіть тоді, коли відключено електроенергію, ви зможете користуватися інтернетом завдяки новітнім рішенням, які ми впроваджуємо. Ця перебудова не тільки робить місто сучасним, але й важлива в складні часи. Інтернет – це зв'язок, і зараз більше, ніж будь-коли, важливо бути в мережі. Дякуємо нашим інженерам за неймовірно віддану роботу та вклад у наше майбутнє. Залишайтеся з нами, оскільки ми у захваті від того, як місто Ямпіль розвивається та стає ще кращим завдяки передовим технологіям.